Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. ЗСУ на Херсонщині вдарили по базі кадирівців. Понад 40 ліквідованих. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Збройні сили України накрили вогнем базу російських військових кадирівців на лівому березі Херсонської області. Внаслідок удару загинули понад 40 окупантів, також є 60 поранених. Про це заявив депутат і радник Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Частина кадирівців евакуювалась на лівий берег і розмістилась в одній будівлі. Звідти робили селфі, відео, показували, як вони там відпочивають. Сьогодні вночі їх там знищили. Завдяки своїм тіктокерським здібностям і завдяки тому, що публікували відео звідти. Тобто вони самі повідомили про своє місце перебування, повідомляють, що понад 40 кадирівців відправились до Кобзона, а 60 важко поранені. Тому нехай вони евакуюються, але нехай і повідомляють, куди їдуть. Нагадаємо, раніше стало відомо, що біля Херсона зруйнували тимчасову переправу росіян, розташовану під Антонівським мостом. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію. Дякуємо і слава Україні!